Це ж люди, які на ногах, ну вони мерці, вони будуть, не знаю, вони ховатимуть всю жизнь своїх дітей. Сука, коли ти
Прошу максимального розповсюдження, максимального репосту. Пишіть ваші коментарі, думки, підписуйтеся на канал, а також підписуйтеся на канал Остапа Підкови. Все буде Україна. Слава ЗСУ!
Я не знаю. Я не знаю, в кого питати, в Господа, в людей, чи в кого, за що мені? За що мені це? Їду просто. Повертаюся додому. Стоїть на обочині машина з аварійкою включена. Стоїть жінка, хлопчина років 9, і чоловік ковиряється під цим. Зупинився, питаю, що трапилось. Та трапилось, біда, трапилась у людей, двигуну хана, їхать на Кіровоградщину за Олександрію. Ну, в общем, поговорили. Кажу, та ну, знайдемо, де машину остановити, чи оставити це. Запропонував до себе дотягти. Ну, вони нам десь, щоб в городі, щоб ми, ну, в общем, машину оставили. Я просто я не знаю, як навіть це казати. Тварь зелена, сука ти зелена, люди добрі, кого ж ви, блядь, вибрали? Їде батько, дочка, онук, їдуть, щоб отут десь, блядь, знайти хатину, блядь, купить, а потім заплатити гроші, знайти кінці, як викопати свого сина і перепоховати отут. Син цього чоловіка похований в одному із сел під Мирноградом, блядь. Це чокну, це можна, мене, блядь, за що? Це все мені іменно. Паскуда ти зелена, коли ти блядь. Я просто щас уявляю оцих всіх батьків, чиї діти Константинівка, Дружковка, Покровка, Покровськ, це просто, ну це просто, блядь, жах. Це ж люди, які на ногах, ну вони мерці, вони будуть, не знаю, вони ховатимуть всю жизнь своїх дітей. Сука, коли ти блядь, блядь.